Якщо ваша собака любить безмежно ганятися за м'ячиками-пулерами, поздоровляю вас, у вас серйозні проблеми. А якщо вона дуже любить перетягувати з вами пулери, іграшки, палички, поздоровляю вас, у вас дуже серйозні проблеми. Серйозно, я вас благаю, не ведіться на ту історію, типу коннект ми створюємо з собакою такими іграми. Типу, вона викидує свою емоційну, і психологічну і фізичну енергію, і потім вона, типу, спокійніша. Що? Та вона ще більше просить, вона ще більше агресивніша, напористіша і скаженіша. Ну, ви поняли, я думаю, ви самі знаєте по своїй собаці. М? Пояснюю, це не просто гра, це створення з вами відносини. В той момент, коли ви перетягуєте з собакою щось, вона починає ричати, агресувати, гавкати, типу в ігровій формі. Але потім настає момент, де вона шкарпетку, косточку якусь, яка для неї важлива, не віддає і ричить, агресує вже не в ігровій формі. Чому? Та тому, що вона знає, як з вами поводитись. В минулому ви вже це створили, тому не треба цього робити взагалі. Ну і не треба кидати іграшки, тому що, кидаючи іграшки, ви вчите собаку бігати за тим, що рухається. Зараз це м'ячик, а потім це білка, кошка, голуби, машини, діти та все, що рухається. А як же гратися, спитаєте ви? А я скажу, знайдіть інший спосіб, бо ці ігри призводять до агресії до власника і до того, що собака бігає за тим, що рухається, попадаючи під машину. А як же собаку вимотати? Ну придумайте, ви ж розумні.